Добрий день! В цій серії я хочу вам представити використання розширення для браузера Google Chrome, яке називається ChatGPT for Google. І так, переходимо в магазин розширень Google Chrome. Для цього, нагадую, переходимо в налаштування браузера, шукаємо розширення. Можна переглянути, які розширення встановлені в вашому браузері, і переходимо в веб-магазин Chrome, де в пошуковому рядочку ми шукаємо розширення, яке називається ChatGPT. Ну і після того, як ви введете, ви можете побачити оце перше розширення ChatGPT for Google, яке ми будемо встановлювати. І так, я переходжу, додаю в Chrome, додаю розширення, дуже швидко встановлення цього розширення в Google Chrome. І, ну, вам одразу ще даються пропозиції, які можна розширення ще пов'язані з штучним інтелектом встановити, але одразу ми можемо перейти в опції сторінки, або ми можемо в списку розширень побачити, що розширення ChatGPT вже встановлено і треба змінити деякі параметри. І так, які параметри треба змінити? По-перше, мову можна обрати чату, але краще залишити автоматичне розпізнавання мови, це рекомендовано. І перейти треба на закладку OpenAI і обрати, щоб доступ до цього чату OpenAI було через ваше URL покликання, ваше особисте, отут, а не через ключ, який надається саме цією системою при вже серйозному такому реєстрації. Все, зберігаємо і подивимось, як користуватися цим розширенням. І так, я переходжу в пошук Google, пошук лайфхаки з української мови введемо. І, будь ласка, ми бачимо, що справа у нас з'явилась панелька. Да, саме ChatGPT нам видає результати поряд з результатами Google, він нам видає свої результати, які ми бачимо одночасно. От, подивіться, справа. Повністю Працює. Тобто тепер ви зможете отримувати саме швидкі відповіді прямо на пошуковій сторінці Google від чату GPT, такого інтелектуального асистенту, який працює і застосовує штучний інтелект GPT версії 3.5 в своєму прямо браузері поряд з пошуком Google. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі наступної суботи!